Слава Ісусу Христу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю, бажаю вам щастя, міцного здоров'я та Божого благословення на кожен день вашого життя во ім'я Ісуса Христа. Будьте благословені, будьте щасливі і моліться за нашу країну, за наших воїнів. В молитві святій просимо Тебе, Господи, збережи нашу країну, збережи життя кожного воїна во ім'я Ісуса Христа. І нехай Україна стане благословенною країною, щасливою країною, заможною країною во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І сьогодні я хочу поговорити на таку дуже цікаву тему, а саме про притчу про блудного сина. Цю притчу описано в Святому Письмі Біблія, в Євангелії від Луки, в 15 главі із 11 по 32 вірш. Там описано про двох синів, і один із синів, який був молодший, він попросив частину маєтку, ну, частину наслідства, що йому належить, і він, ну, свого батька. І коли він попросив, він пішов в іншу країну і там жив розгульним життям. Він жив до тих пір розгульним життям, поки в тій країні стався великий голод. Ось, і він йшов, ходив, захотів їсти, і він пішов там до одного фермера, пристав, сказав, що я хочу дуже їсти, і той фермер його послав пасти свиней, і він був дуже сильно голодний, і цей фермер дозволив йому, щоб цей син їв із свинячого корита. Но свині йому не давали, і він сказав, що в серці своєму, що так багато найманців, робітників працюють в мого батька, ось, і вони їдять добре, і вони там їдять і хліб, і все вони їдять, а я вже в що я превратився, я не можу навіть із свиней їсти, бо свині не дають мені їсти той їжу їхню. І він що сказав? Каже, я повернуся до батька свого і попрошу в нього пробачення, покаюся і скажу, щоб батько наняв мене в найомники, щоб я там в нього працював і таким чином питався нормально. Ось, ну коли він повертався до свого батька, то батько його побачив вдалі. І він побіг назустріч йому, він змилувався над ним. І цей син, він впав на коліна перед батьком і сказав, що я согрішив перед небом, перед тобою. І візьми, каже, в число найомників своїх, щоб я в тебе працював і таким чином їв нормально. Ось, на що йому батько сказав, цього ніколи не буде. І він сказав, що до слуг своїх, що принесіть хорошу одежу, надіньте йому перстень і заколіть відгодоване теля і зробіть великий пір. І слуги так і вчинили, що зробили великий пір для цього сина. Ну і старший син, він був далеко в полі, він працював, і коли він прийшов додому, то побачив, що ну, дома веселяться, там гуляють, ось, що йде велике свято. І він побачив свого меншого брата, і він сказав, ну, дуже образився на батька, сказав, каже, я весь час з тобою, я весь час тобі служу, ось, і ти мені не давав відгодованого теленка для того, щоб я хоча б повеселився зі своїми друзями. Ось, а каже, а твій син, який молодший, каже, він поїхав десь в якусь країну, каже, і з блудницями розточив твоє наслідство, і він прийшов, і ти зробив пір і заколов відгодоване теля. На що йому батько сказав, що сину, я тебе люблю, ти вже скільки років зі мною, ось і все моє, все твоє. А каже, а я пір зробив для того, що твій брат молодший, він був мертвий, і він ожив. Коли він повернувся до мене, він ожив. І про це треба веселитися. Ось, і цю притчу розказав Ісус Христос, і ця притча повчає нас, як християн, повчає також і не християн, і людей, які ще не примирені з Богом, що Господь, Він прощає гріхи, прощає Він. Головне, щоб людина вчасно покаялась, щоб вчасно прийшла до Бога. Ось, і цей син, який він розточив наслідство батька свого, то він просто жив розгульним життям, і він, як би сказати, жив просто мертвим життям. А коли він ожив, коли він покаявся, коли він осознав те, що він живе неправильно, він живе гріховним життям. Він покаявся, він прийшов до свого батька, він сказав, що я, каже, согрішив перед тобою, я согрішив перед небом, перед Богом. Каже, і я каюся, я розкаюся в своїх гріхах. Ось, і тут та батько змилувався, ось, і так само і повинні ми, якщо ми десь там заблуждаємося, щось не так, що ми знаємо, що Бог нас завжди чекає, Бог нас завжди прощає. Ось, і тому приходьте до Бога, приходьте через покаяння, ставайте учнями Ісуса Христа, приєднуйтесь до церкви Слово Боже, ну і приєднуйтесь до живої церкви також. Ось, вивчайте Біблію, підписуйтесь на канали Салтаненко, і всіх вас благословляю. Ось, і нехай Господь вас береже, де би зараз не знаходились. Ну і повне відео на цю тему подивіться на каналі Фільми Салтаненко, допис на то відео я залишу в описі під цим відео, так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас береже во ім'я Ісуса Христа. Амінь.